Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на своєму в'язальному каналі. І сьогодні хочу розповісти невеличкі новини по моєму творчому життю, що я в'яжу і як я в'яжу. Пропоную вам також взяти своє в'язання до рук і будемо в'язати разом. Я розповім декілька речей, що я робила на цьому тижні, та й на минулому, мабуть. Я вже не пам'ятаю, коли я знімала останній влог. Планувала знімати хоч періодично. Вибачте, скрипить вікно. <laughs> У нас дуже спекотно. Дуже-дуже. Зея вам <laughs> на німецький буде це. Тому я вікна не закриваю, бо дихати зовсім нічим буде в квартирі. Але не про це, про це я розповім на іншому каналі. А зараз я хочу вам розповісти, що я в'язала, скільки разів і що я розпускала і чому. А також мої нові речі, які в мене з'явилися, які я купувала і самостійно, і завдяки моїм улюбленим <laughs> німцям, які мені постійно допомагають. Їм за це велике спасибі. І так, друзі, на, зараз в мене в роботі светр, про який я вже розповідала в предыдущому, в попередньому влозі. Цей светр мені віддала німкеня, яка в'язала його. Ну, я так розумію, вже, мабуть, сил немає в'язати, бо цій німкені вісімдесят три роки. Вона дуже, дуже гарна <laughs> жінка, я вам так скажу, і виглядає теж, також гарно. Так що я зараз в'яжу светр, мені потрібно дов'язати рукав. Рукав попросили зробити три, три чверті. І цей светр, як я вже казала, не буде моїм. Знову я не взяла назву пряжі, з якої я в'яжу, але це опал, мабуть, так має назву ця пряжа. І мені зараз залишилось зв'язати сорок рядів резинки два на два, і потім, якщо я не помиляюся, буде достатньо. Чому не помиляюся? Тому що я вже декілька разів в'язала, до власниці підходила, вона приміряла на собі. В неї трошки повніша, аніж у мене рука, тому, але ще не це стало, можна сказати, причиною. Я собі міряла десь тут, а власниця хоче, щоб рукав, ну, можна було резиночку підняти і десь сюди. Але мені не сподобалося, що вона дуже сильно розтягнулася, ця резиночка на руці, на, Нитка добре тримає резинку, тому мені це не сподобалося, і я вирішила, що буде краще, якщо я перев'яжу, зроблю резиночку трішки не таку тугу. Тому я перев'язую. Вона, звичайно, була у великому <laughs> шоці, але я кажу, то все добре. Для мене це все добре, тому що я спокійно відношусь до того, що потрібно розпустити, бо це процес в'язання. Маю на увазі, ну, якщо мені хочеться, я можу в'язати хоч триста разів, аби цей виріб виглядав дійсно, як мені потрібно. Тому зараз я дов'язую резинку, звичайно, закривати не буду. І думаю, сьогодні я ще до неї сходжу, і вона знову приміряє. Да, я <laughs> йду до неї. Тому так. От така моя робота була на цьому тижні. Минулого тижня я в'язала ось таку чудову перчатку, рукавичку. Перчатка, правильно. Зараз я приміряю на свій пальчик, на свою руку. Гляньте, яка вона чудова. Це стовідсоткова шерсть, німецька пряжа повністю. І вона має мені дуже до вподоби. Бачите, ніде немає дирочок, взагалі ніде немає. Не тут, не між пальцями, не правильно піднімала я петелечки. Довго я над цим гралась, але я отримала той результат, який мені сподобався. І якщо ви плануєте також в'язати перчатки, як і я, тому що я не знаю, де ми будемо <laughs> далі, кажу, як є, забігаючи наперед, тому що, тому що це тема не цього каналу, але якщо, та навіть даже, якщо ми будемо в Україні або тут в Німеччині, то тут обов'язково потрібні гарні, добрі перчатки, і буде добре, якщо вони будуть теплі, тому що тут дуже сильні вітри. Я минулої весни, і коли ми приїхали, то я дуже собі обвітрила руки. У мене руки були такі, знаєте, як у бабусі старої. Тому мені потрібні були оці перчатки. Звичайно, я планую в'язати нові ідеї, в мене вже є. Вже бачите, ось один процес, там ще один процес. І, і ви знаєте, я, на, на, я, мабуть, все-таки встану і вам покажу цей процес. Ці ниточки мені присилали дівчата, не мої. Я з цієї нитки не в'язала зразок і не планую його в'язати, тому що я хочу зв'язати собі такий гарний шалик. Я вже вибрала схему. Сьогодні якраз піду до цієї дівчини, де вона буде проміряти светр, і попрошу її роздрукувати мені цю схему, щоб було зручніше в'язати.
Якщо буде цікаво, я в наступних відео вам буду показувати те, що я в'яжу і як воно виглядає. Але я все ж таки скажу, бачите, який гарний колір, дуже гарний. Це пряжа від Lana Grosso, двохсотграмовий моточок, сімсот шістдесят метрів. Тут п'ятдесят відсотків шурволі, це, якщо я правильно не перевожу, то це меринос, привичний для нас, а також п'ятдесят відсотків хлопку. В'язати рекомендується на спицях чотири-чотири з половиною. Для того виробу я, мабуть, навіть візьму п'ятірку. Ну, я гляну. Ну, то, так як це буде такий більш ажурний виріб, то, думаю, п'ятірка буде добре. Особливо з увагою до того, що я дуже щільно в'яжу, і я з цим знову стикнулася. Зараз повернусь до того светра, і ви зрозумієте, чому. То, що я вам хочу сказати? А, і крючком теж можна це в'язати з цієї пряжі, чотири з половиною. А, тут рекомендують тюх. О, тут, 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 тут на німецькій все написано, а я думала на англійській. Ну да, шурволь це є меринос, я так скільки розумію. Десь музика гра, вибачте. <laughs> Не маю надію, що YouTube не мені пропустить цю, цю музику. Так, на платок цього достатньо. Тут навіть така гарна картинка платка є, ви можете подивитися уважно, мені дуже подобається це все. Назва, я, мабуть, тут на екрані десь вам підпишу. Shades of Merino Cotton, Fancy Merino Wool Meet Bamboo Wool написано. Я маю надію, що я вам <laughs> прочитала правильно. І, ну, цвітова гама, гляньте, яка. І, і кольори, то ви подивіться, які гарні. І блакитний, і синій, і жовтий, і червоний. Ну, зовсім така чудова. І я в своєму інстаграмі запитувала у читачів, з якої пряжі мені почати новий з якої пряжі мені почати новий процес. То <laughs> я ставила цю пряжу, а також ще одну. То ця буде для другі, другого процесу зовсім. І от, ну, я хочу то і то, але, знаєте, дві руки не розірвешся, то треба рукава дов'язати, треба перчатку зв'язати. На перчатку у мене є великі плани, про них я розповім в наступних роликах. Буде в мене майстер-клас. Багато хто запитував, буде чи не буде, будуть майстер-класи. Я дуже довго думаю, ну, буде. Я все розповім пізніше. Якщо вам буде цікаво, то не забудьте підписатись і по... поставити Я забула, як воно буде українською. Лайк. Називаю, да? Пальчик доверху поставте. Сердечко, пальчик доверху, як хочете. То у мене ще є така німецька пряжа, я наскільки я знаю. Це мені Лена дарила. Вона мені вже не вперше такі гарні бобіночки дарила. Леночка, спасибі. Це, по-моєму, був мій приз від Жені. А це Лена мені дарила. То тут п'ятдесят відсотків хлопку, п'ятдесят відсотків поліакрилу можна прати. І тут тисяча метрів, триста тридцять три грами. То я думаю, для того виробу, який я хочу, її буде достатньо. У мене вже є ідея. І, чесно скажучи, я навіть пров'язала невеличкий зразок. І я вам скажу, мені дуже подобається. Вона гарно держить резиночку і така гарне полотно буде на, на осінь, на весну, то, що треба. Знаєте, такий джемперочечок. Може, не знаю, може він буде рукавами на три четверті, а можливо він... Я ще не придумала. В голові, тут в голові купа ідей, і ти не знаєш, куди себе діти. Знаєте, я тут подумала і вирішила, що про свої сьогоднішні <clears throat> покупки я розповім в наступному ролику. Якщо вам інтересно, то залишайтесь зі мною. Але дещо я хочу сказати наприкінці цього відео. Я маю надію, <laughs> всі помітили, що я розмовляю в цьому відео українською мовою. Для мене це було таке важливе рішення, і я його вирішила прийняти і вести свій канал на українській мові. Це буде і в'язальний канал, і також свій сімейний канал. Я також переведу на українську мову. Я вирішила, що це буде найбільш правильне рішення. Про нього я не буду дуже багато казати сьогодні тут, так як це в'язальний канал. Я віддаю собі повну, я несу повну відповідальність за свої дії. Я добре розумію, що будуть ті люди, яким не сподобається те, що я почала вести канал українською мовою. Більш за, за те, були дописи, що були в мене і в мене коментарі під відео, що добре, що я залишилася вести канал на російській мові, тому що дуже багато українських блогерів перейшли на український, на розмовляти українською мовою. І я також переходжу розмовляти українською мовою. Кому це не подобається, це ваше право. Я приймаю ваше рішення. Мене ставити в... Мене інформувати про це не обов'язково. І, будь ласка, переживіть цей шок самостійно. Мені не потрібно знати, тому що я і так багато знаю того, чого мені не хочеться. Тому дякую всім за увагу. Маю надію, що ви <laughs> спокійно сприймете моє бажання таке. І до нових зустрічей!